Ігор Грабовецький, інвалід другої групи по зору, нині проходить планове лікування у офтальмологічному відділенні Дубенської центральної районної лікарні. В чоловіка короткозорість, а ще тотальне відшарування сітківки лівого ока. Для підтримки зору він мусить двічі на рік лягати в лікарню. Очне відділення у Дубному для цього найкращий варіант. Сам він із Демидівського району. Та нині Ігор Грабовецький неабияк стурбований. Каже, його попередили, що тут лікується востаннє.
Начмед сказав, що більше таких приймати сюди не буде. Останнє я, що типу, інших районів сюди не приймати. А куди вже йти, то я вже сам навіть не знаю.
Донині на планове лікування сюди приймали пацієнтів із чотирьох районів – Дубенського, Радивилівського, Млинівського і Демидівського.
На сьогоднішній день начмедом Центральної районної лікарні було сказано, що з цих районів сусідніх не можна приймати цих хворих, так як вони належать до других районів.
Не було такого розпорядження. Всім пацієнтам з гострими невідкладними станами надається ургентна допомога в будь-якому випадку.
Я давав розпорядження обмежити госпіталізацію з інших районів.
Так відділення і функціонує. Згідно з законом, невідкладну допомогу надають всім. Планове ж лікування пацієнтів з інших районів під питанням.
На рахунок планового лікування пацієнтів з інших районів, зараз ми над цим працюємо. Я вам сказати нічого не можу.
А все через фінансування, каже профільний начальник Олег Кондратюк. Щоб приймати пацієнтів ще й з інших районів, грошей в Дубенському районному бюджеті не вистачає. Пройти планове лікування люди не можуть і в Рівненській обласній лікарні. В поліклініці лише консультують і відправляють лікуватися за місцем проживання. Беруться лише за важкі випадки.
Ми займаємося людьми, які отримали травму ока чи якесь гостре небезпечне запалення ока, і госпіталізуємо їх ургентно. Вони приймаються круглодобово.
Поміж тим, медики офтальмологічного відділення у Дубному стверджують, очне взагалі ледь не в підвішеному стані. Нині саме вирішують його долю.
Було сказано, що всі офтальмологічні хворі, які там 5 ліжок, будуть розміщені по палатах різних і будуть знаходитися разом з травматологічними хворими. І обслуговуватись будуть одною медсестрою.
Нині їх 5, а ще, додає Орест Ціхоцький, кількість ліжкомісць зменшиться вдвічі. Натомість начальник районного відділу охорони здоров'я стверджує, суттєвих змін у офтальмологічному відділенні не буде. Його просто перемістять на територію Дубенської ЦРЛ, бо нині воно в приміщенні, яке належить місту. І всі медсестри залишаться на своїх робочих місцях.
Наразі йдуть робочі моменти просто-напросто. Ніякої мови про реорганізацію очного відділення, скорочення, тим паче ліквідацію, навіть близько не може йти.
І все ж ставити крапку на цій історії зарано. Доля відділення стане відома вже невдовзі, тож перший місцевий слідкуватиме за розвитком подій і за потреби завітає на новосілля. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.